Лідер Китаю Сі Цзіньпін провів наймасштабніший у історії країни військовий парад на честь вісімдесятиріччя перемоги над Японією. Серед почесних гостей були диктатори Росії Владімир Путін та Північної Кореї Кім Чен Ин. Напередодні події президент С Ш А Дональд Трамп нагадав, що американські військові також віддали життя під час тієї війни, і згадав про присутність Путіна та Кіма. У своєму дописі в соцмережі Truth Social Трамп зазначив, що головне питання полягає в тому, чи визнає Сі Цзіньпін внесок Сполучених Штатів, які пролили кров за свободу Китаю від жорстокого загарбника. За словами американського президента, багато громадян С Ш А віддали життя заради перемоги та слави Китаю, і їхня відвага та жертва заслуговують на пошану. Він побажав Сі та китайському народу гідного святкування. Окремо Трамп передав найтепліші вітання Путіну та Кім Чен Іну, які, за його словами, змовляються проти С Ш А. Візит Кім Чен Ина став історичним, адже вперше лідер К Н Д Р був присутній на китайському військовому параді. До Пекіна він прибув із донькою Чу Е, яку південнокорейська розвідка вважає ймовірною спадкоємицею. Путін використав нагоду не лише для участі в урочистостях, а й для переговорів про нові енергетичні угоди з Китаєм, який залишається основним покупцем російських ресурсів попри західні санкції. Свято відбулося на тлі зростання торговельної напруги між Пекіном і Вашингтоном. Водночас Трамп підкреслив, що не сприймає парад як виклик С Ш А, і наголосив на дуже добрих відносинах із Сі Цзіньпіном.